Від початку лише цього року до поліції надійшло понад 340 повідомлень про замінування, які, на щастя, ще ні разу не підтвердились, але до нас телефонують представники установ, організацій, державних органів або ж просто громадяни. Їм на електронні адреси здебільшого приходить повідомлення, що вас заміновано, і вони вже про цей факт повідомляють в поліцію. То таких повідомлень в нас вже тільки станом от на середину лютого понад 340. Це, звичайно, дуже багато. І я хочу сказати, що на кожне таке повідомлення в поліції зобов'язані реагувати і належним чином реагують. Потрібно виїжджати туди на місце події, огороджувати його, евакуйовувати людей, перевіряти спеціальними приладами, чи дійсно немає ніяких вибухових пристроїв, чи дійсно не заміновано. Тобто залучаються наряди патрульної поліції, за потреби слідчо-оперативна група, вибухотехніки, інші служби. Все це належним чином документується і приєднується до відкритих кримінальних проваджень, які в нас є відкриті, які розслідуються. Це стаття 259 Кримінального кодексу України. За це передбачена відповідальність навіть у вигляді позбавлення волі. Тут рішення приймає суд, які вже покарання присуджувати людині.